Всім привіт, Квадро-Мото Київ. Сьогодні знімаємо для вас зібраний Dozer. Це трицикл вантажний з найбільшим кузовом серед цих моделей. Тут іде двохметровий кузов у вас на 1,30 м. Це бензиновий, має уже не повітряне, а рідинне охолодження, тобто є радіатор спереду. Ось заливна горловина у вас радіатора, тут заливається у вас антифріз, ну або водичка, якщо ви хочете по-бідному. Коротше, він має електростартер, клаксон, примусове охолодження. Ось окрема кнопочка, яка вмикає обдув примусовий. Це для того, щоб ви могли, по суті, їхати в жару. Тахометр повністю обладнаний всім, чим потрібно. Тобто у вас є тріп, є оберти двигуна, є швидкість, датчик палива, передача, на якій ви знаходитесь. Передача тут, до речі, перемикається ногою. Ось це реверс. Вперед-назад перемикається, і це перемикається у вас вперед-назад, перша, друга, третя передача, все, все елементарно і просто. Ручник, також мають вони поніжену передачу, тут редуктор зменшуючий стоїть. По центру у вас металевий, це паливний бак, він працює на бензині, запас ходу тут до 200 км, можна кататися на одному проїзді. Великий ліхтар, поворотники спереду, є велика вілка з пружиною, це амортизація. Колеса тут 5-12, повністю взаємозаміняємо всі три. Колеса у вас ідуть заміняємо. Так, кузов, зараз він тільки приїхав, він розібраний. Тут лежать борти, які просто ставляться на петлі. Отут такі защолки облаштовані у вас під оцім, ось бачимо. Тобто для того, щоб вам їх потім розгрузити, тут тристороннє вивантаження. Можна як окремо по боках розгружати, так і всі три сторони, або чисто задні дверцята. Тут у вас стоїть ресорна підвіска подвійна. Тобто йде спочатку одна ресора, потім ще друга, ближче до колеса. Загально у вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листів металу. Бризговички, все встановлено. Знизу отам от, у вас іде запаска. Також комплектації видно там запаску. Вон запаска, теж 5-12 колеса, вони всі однакові по розміру. Так, ще по комплектації. Тут по сидінню, тут у вас тільки одна людина може сісти. Збоку у вас іде ящичок тільки для інструментів. Тут іде, ну це, я так думаю, табличка, типу під номерний знак. Якісь мінімальні розходники, домкрат в комплекті, балонний ключ. Отут він, скоріш за все, має бути, тому що він великий. Ну і запаску ви бачили. Значить, такий трицикл коштує 2950 доларів, має борти 2 на 1,30 м на 45 по висоті. Доставляємо по всій Україні, даємо гарантію 6 місяців від виробника і можна їх ставити на облік. Тобто це офіційна техніка. Для цього вам потрібно буде замовити і щоб вам зробили документи. Все це безкоштовно, воно входить у вартість до трицикла. Замовляти можна за номером, який бачите на екрані. Їх приїхало по 5 штук. 5 двохсоток, 5 250. Всім гарного дня, чекатиму ваших дзвінків.